Вітаю на моєму каналі. Сьогодні відкриваю таку рубрику, яка називається «Що беру для макіяжа зі своєї косметички». І перше, з чого хочу почати, це ось така основа від Lux Visage для заповнення пор та зморшок. Далі участь буде приймати ось такий тональний крем від Patricia Ledo у відтінку нуль першому. Також я беру для контурінгу ось такий стік для обличчя від фірми Lovit. Тут немає ніяких позначок, але це фірма Lovit, як бачите. Ось такого він кольору. Мені дуже подобається, він легко розноситься. Також для контурінгу я беру ось таку палетку. Тут я буду використовувати тільки ось цей і цей контурінг. І візьму ось такий хайлайтер. Далі в нас йде ось така пудра. Вона вже старенька, але мені дуже-дуже вона подобається. Ну, така в неї просто подряпана <laughs> коробочка від Patricia Ledo, фіксуюча пудра. Як бачите, я дуже активно її використовую. Так, далі в нас піде ось такий консилер. Тут також вже потерлися. Це один із моїх любимих консилерів від Patricia Ledo. Так, відтіночок, зараз я вам скажу. Не бачу, тут не пишуть. Не пишуть. Але він дуже світленький для світлої шкіри. Так, далі у нас піде також гель для брів від Patricia Ledo. Також для брів піде ось така помадка Maybelline від Maybelline у відтінку нуль три Medium. Також дуже люблю її. Так, в кадр влізуть мої щіточки. Ось такі щіточки я буду використовувати. Тут в мене різні, і професійні, і такі непрофесійні. Це Крістіан Деніс, я не знаю, така, ну, дуже вона жорстка, але я її беру для розтушовки стрілочки. Мені дуже-дуже вона подобається, дуже зручна. Також, ну, звичайна, така розтушовочка йде. Це в мене йде для хайлайтеру, також я її використовую для ось цих коректорів. Це в мене йде тільки для пудри, ну і це, звичайно, для тінюшек різних. Покладу подалі. Так, також я буду використовувати спонжі, але показувати я їх не буду, бо так як вони вже в мене заплямовані <laughs> в тональні засоби. Але це звичайні спонжики.
А також я беру собі для оченят ось такі матові тіні від Lovit. Це досить така бюджетна палетка, але мені вона дуже подобається і на повсякдень вона дуже, досить зручна. Знаєте, не дуже пилить і, ну, по якості, ну, вона десь щось середнє між Глембі, ну, десь отак, такий сегмент. Ось, непогана палеточка, я ось тут її покладу, або тут давайте. Так. Ну, також до неї я обрала ось таку палетку від Glambee, яку я нещодавно придбала. Тут я використовувала взагалі-то тільки ось цей колір. Ось цей і ось цей колір. До речі, в своєму огляді я тоді сказала, що він дуже похожий на колір від палетки нуль другого тону. Але ні, він такий дуохромний і трохи з зеленим відтінком. А в тій палетці він, ну, просто звичайний такий сірий. Ось цей більш такий цікавенький. Так, ось така палеточка в мене піде. Поставити, вже не вміщається в кадр. Так, також я для своїх вій обрала свою улюблену туш від Maybelline Sky High. Це в мене фіолетовий колір. Ось такий. Ну, він не дуже яскравий, тому піде як е, така не темна сіра туш, бо він на віях взагалі виглядає не фіолетово, якось так сіренько трохи. Але, ну, досить такий, якщо нашаровувати, то колір, звичайно, проявиться. Дуже люблю цю туш. І також в мене йдуть два олівчика. Ні, давайте так, я покажу цей для очей. Це в мене йде такий від Christian. Він дуже світленький, такий рожевенький. Це йде в мене на слизову. Зараз покажу вам такий колір. Ось такий. Дуже-дуже мені подобається. Він робить такий ефект свіжих очей, коли треба прибрати оцю почервоніння, коли треба прибрати таку сталість. І, ну, він досить, досить добре з цим впорається. Мені дуже він подобається, він тримається так на слизовій добре і, ну, такий розтушовується в нуль, в принципі. Дуже люблю цей олівчик. До речі, він також був бюджетний, я вже не пам'ятаю, де я його купляла, але, ну, він так, недорогий, але дуже якісний. Так, і що ще? Ось таке в мене ліп-комбо. Це також із новиночок в мене помада у дванадцятому номері і у нуль п'ятому номері отакий гелевий олівчик. Досить непогані продукти, але ось цей олівець, він не такий кольором, як ось, наприклад, ви його бачите. Він на губах трохи світліший. Він такий, ну тут він, ну, такий темненький, але чомусь на моїх губах він виглядає трохи світліше. Але під помаду він пасує. Чому б і ні? Мені подобається. Ось таку, такі продукти я обрала зі своєї косметички для макіяжа, які я далі вам покажу. Додивіться до кінця.
Друзі, забула ще показати, я для стрілочок використовувала ось такий водостійкий олівчик від Eveline Cosmetic. Це серія Varieté у нуль другому кольорі. Це такий олівчик, бачите, я вже його стисала, тому що я використовую не так прямо на очі, ну, їм так незручно мені чомусь його використовувати, а я пензлем набираю і тоді наношу стрілочку. Він водостійкий, ось такий олівчик. Обличчя у мене вже добре зволожене, тому я наношу базу від Top Face. Для тонування обличчя я обрала тональний засіб від Patricia Ledo у нуль першому тоні. В нього дуже легке перекриття, але мені подобається, як він тримається на моїй шкірі. Не окислюється і не завалюється в пори. Наступний коректор від Lovit у вигляді стіку. Спочатку наношу його на руку, а вже потім спонжем переношу на шкіру. Ефект получається досить натуральним. Наступний продукт – консилер від Patricia Ledo. В мене він доволі світленький, але мені подобається, як він тримається. Не окислюється і не скочується. Але перекриття у нього не щільне, тому використовую його лише для того, щоб підсвітити тіньові зони. Фіксую все пудрою від Patricia Ledo. Вона хоча і прозора, але трошки вибілює шкіру, тому смуглявкам треба бути обачніше. Але добре блюрить пори. Не плямить і не завалюється в зморшки. Додаю сухий коректор від Ламель на скули. Мені подобається його прохолодний сіро-коричневий відтінок. Він дає досить натуральну тінь. Контурінг виглядає досить природно. Олівчиком від Eveline у коричневому відтінку підвожу міжвійку, а також малюю стрілки. Стрілки я малюю пензликом, набираючи фарбу з олівця. Так мені набагато зручніше виводити форму. Далі плоским пензликом розтушовую стрілочку. До речі, подивіться, як гарно розтушовується цей олівчик. Ось такі стрілочки в мене вийшли. Далі я беру матову палетку тіней від Lovit. Беру самий світлий відтінок у палетці і розтушовую його по всьому повіку. Далі беру відтінок трохи темніший і наношу його трохи вище своєї природної складки. Добре втушовую його і витягую трохи форму до зовнішнього куточка ока. Така техніка робить око більш відкритим. Далі я змінюю пензлик на плоский. Повторюю все те ж саме, але відтінок тіней обираю ще темніше. Пухнастим пензликом підтушовую кордони, щоб добитися ефекту натуральності. Знову беру плоский пензлик і саме темний відтінок у палетці нашаровую його у зовнішній куточок ока, витягуючи до скроні, а також трохи розтушовуючи у серединку, але не чіпаючи рухоме повіко. Роблю відтінок більш яскравішим, додаю поступово трохи темних тіней.
Далі на пухнастий пензлик набираю світлий відтінок тіней і наношу у зовнішній кутик під стрілочкою. Таким чином підкреслюю стрілочку і видовжену форму ока. Той же відтінок трохи додаю під брови. На нижнє повіко додаю відтінок, яким оформлювала складочку. Ставлю точку по центру, а тоді тушую її до зовнішнього та внутрішнього кутика. На рухоме повіко додаю рожевий сяючий відтінок із палетки Glambee. А також зеленкувато-сріблястий відтінок на внутрішній куточок ока. На цьому етапі з тінями завершую. І переходжу до оформлення бровей. Розчесую брові прозорим гелем від Patricia Ledo. І малюю брові помадкою від Maybelline. У мене нуль третій відтінок. Він пасує до моєї світлої шкіри і виглядає досить природньо. Залишається намалювати вії, але їх я намалюю трохи пізніше. Спочатку я нанесу рум'яна. На цей раз я обрала яскравий колір від Ламель. Також наношу свій улюблений хайлайтер від Ламель. А ось тепер туш. Сьогодні беру туш від Maybelline Sky High у фіолетовому відтінку. Яскравого кольору вона, звісно, не дає, але добре підкручує та подовжує вії. І ось мої обидва оченяти нафарбовані, залишилось нафарбувати губи. Зовсім забула, ще ж олівець на слизову. Тож додаю свій улюблений олівчик у блідорожевому відтінку від Christian. З макіяжем очей завершили. Далі беру своє новеньке ліпкомбо. Олівчиком від Glambee у нуль п'ятому відтінку малюю контур губ. Підтушовую краєчки, щоб зробити більш натуральний ефект. Ось так виходить. По центру додаю нуль дванадцятий відтінок помади від Glambee. Ось так поєднуються ці два продукти. Мені подобається. Мій макіяж на сьогодні готов. І я повністю їм задоволена. Щоб завершити образ, я додала свої улюблені прикраси та аксесуари. Капець, на столику як буревій пронісся. Макіяж це, звісно, добре, але ж тепер це все треба прибрати. Пензлики помити, спонжі, мати Василева. Друзі, я знову до вас повертаюся. Проходила я з цим макіяжем майже чотири години і вже буду його змивати, так як мені вже нікуди бігти не треба. От, і, в принципі, можна вже з макіяжем попрощатися. Що я можу сказати? В принципі, макіяж досить стійкий. Це всі мої перевірені продукти, які я дуже люблю і часто їми користуюся в повсякденні. Хочу замітити, що в мене комбінована шкіра, і зараз такий період, коли вона дуже, дуже жирниться, коли сонечка, це прям щось страшне, але завдяки фіксуючій пудрі від Patricia Ledo мій макіяж тримається довше, ніж міг би бути. Ось, ну, в принципі, що я бачу? Все на місці, тональний на місці, пудра на місці, трохи жирниця обличчя, ну це звісно, але на місці рум'яна, вони досить пігментовані, нічого не стерлося. Ну, я розумію, що чотири години це не факт, але, ну, в принципі, бувало таке, що в мене через пару годин деякі продукти просто зникали з обличчя. От.
Також на місці хайлайтер, тіні. Прошу замітити, що в мене навісле повіко, і деякі тіні також, ну, скочуються періодами. Ось саме ці тіні, які я сьогодні використовувала, навіть ті бюджетні від Ловіт, вони досить нормально тримаються. Як бачите, нічого ніде не скоталося, все на своєму місці. І, до речі, я наносила тіні без бази будь-якої під тіні. Єдине, що використовувала, це, звичайно, звичайний коректор. Ось, брові також на місці, дуже подобається олівчик від Eveline, він водостійкий, тому досить довго тримається, також туш, помада, все на місці. Ну, помада трохи з'їлась, так як я пила кавуську, от, але, ну, в принципі, всі засоби, які я використовувала сьогодні, вони, до речі, непогані і досить тривалі. Ось, ну, ось якось так. В общем, сьогодні я вам показала свій, ну, такий собі <laughs> повсякденний мейк, який я завжди роблю, коли кудись виходжу, або, ну, так, <laughs> кудись мені треба по справах. Комусь він може показатися досить такий примітивний, а комусь навпаки. Але, ну, мені, я вже так звикла, я досить швидко його наношу. Сьогодні просто так, як я <laughs> перший раз знімала, як я його роблю, то мені було трохи незручно, тому що треба було постійно <laughs> контролювати цей процес, а так я зазвичай наношу його трохи швидше. А, от, ну, в принципі, ось так. До речі, на мені прикраси, які я зробила сама, ось такий комплектик. От. Якщо комусь цікаво, в мене є окремий канал, на якому я показую всі прикраси, а також в інстаграмі є страничка, підписуйтесь, кому цікава саме ця тема. Ось, це комплектик, бачите, сережки і ось таке кольє. От. Ось і все. В принципі, сьогодні вже завершую свій день, іду вмиватися і говорю вам до зустрічі у наступних відео. Якщо вам цікавий такий формат, напишіть коментарі, поставте лайк або підпишіться, дайте обратний зв'язок, щоб я розуміла, чи потрібно робити ще такі формати. Всім па-па!